Всім привіт, сьогодні з вами я, LASTEQ, і сьогодні в нас на огляді, я би сказав, режим мудреця, але це є сенджитсу.
Ванро. Сенджитсу. Природня чакра, яку використовує тільки знаючи ніндзя про неї. <laughs> Ну тільки в аніме Naruto це тільки хто достойний.
Той, хто торкнувся руки Бога. Що?
Так, давайте почнемо. В самому моді три варіації, як і в оригіналі режиму мудреця. Це режим жаби, режим кацуї, це тобто режим хаширами, і режим змії. Так, вони падають рандомно, в принципі. Щоб отримати сам режим мудреця у виживанні, то, в принципі, ви це і ніяк не зробите, бо зараз не добавлено спосіб. Але є команда читерна, ось зараз вона на екрані.
Або чуєш? Чуєш, або є, типу, так як той мод, аддон, получається, що ми ж тоді добули.
А, так, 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 є Kabuto Addon, можете знайти. Скачати його, і там є сам цей реж... Ой, ен пі сі, получається, який створюється Джирая, десь по світу можете його знайти. Вбити його, і вам видасть режим мудреця.
З сто відсотків шансу, там сто відсотків зразу луж буває, та він зразу видає.
Так, але його тяжко буде вбити, да. <laughs>
<laughs> Ну, на початку ясне діло, потім якось вже легко. Ну, в принципі, можна подивитися моє виживання.
Треба ще до того дойти.
Там виживання було все файно, чітко все показано, можливо, не знаю.
Угу.
Добре, так, давайте режим мудреця.
Так.
Заходимо в нього. Отак він, до речі, виглядає, ми сідаємо тут тако, на, на дупцю свою. Вона заряджається до ста. Ну, якщо воно вже зарядилось до ста, там зразу будете зараз бачити в уголку. Ось, все, я вже в режимі мудреця. Нам це дає стрибучість два, швидкість і ситність, що ніколи.
Я також. Силу. Силу по-любому теж. Мої удари стали сильнішими.
Ну, не знаю, силу мені тут не вибиває.
Ну, перейдемо в режим виживання. Давайте перейдемо в режим виживання. Що ми в креаті? Давай.
Всього, а ну.
Опа, че, йома.
Ну та, та, дає, дає, мінус по двісті тобі. Але по факту нам це...
Ну.
Так, все, давай не будемо бити, нема смислу.
Давай.
Так, що тут у нас взагалі по-перше? Тут, так, де то переключається?
Ну, далі це самі режими, про це ми вже згадували.
Де?
LASTEQ це режим жаби. Пігментація. На самому айтемі пише у вас який режим. У мене режим кацуї пише.
Ну, у мене режим мудреця це є жаба, що тут ще є такого? Та більше нічого такого.
Жаби. У тебе пише, що в тебе тип жаби, і в тебе там є дві техніки, це Расенган і великий Расен Сюрікен, так?
Та. Та, масивний.
Ну давай, показуйте спочатку свої техніки.
Випав.
У мене, кстати, режим Кацуї, але...
Тихо.
А, мені треба дерево, щоб в мене було вивчене, і тоді в мене буде сама техніка режиму Кацуї, тобто режиму Хаширами. Е, це статуя тисяча буд рук істини, якось так там.
До речі, ви бачите в лівому уголку так як цю чакру додаткову, що вона тут є, це якраз режим мудреця. Якщо вона вже дойде до нуля, то і режим мудреця відключиться. Ну, це...
Ні, якщо просто жовта чакра пропаде.
Ну, та, та, я про це і маю на увазі. Типу, ця додаткова, що якщо вона вже зникне, то вже і режим мудреця відключиться.
Ну так.
Ну і там певний, е, як це називається, правильно, я вже забув слово. <laughs> Е, хотів сказати дебаф, а то не дебаф, а...
О. Cooldown.
Cooldown, о, так, cooldown, що дасть вам на певний період, і потім знову можете використовувати режим мудреця.
Cooldown.
Так, давайте приступимо, що у нас тут по, по техніці. Ультравеликий Расенган, заряджається він зразу від трьох, максимально її зарядити лише до шести.
Так, давай якогось моба покладу, візьму якого.
Воу-воу-воу-воу.
О-о-о.
Тихо, тихо, попав.
<laughs> Вниз не, вниз не направляй.
А я й не направляю вниз, він сам.
Е, так, чекай.
Щось так.
А давай Бора візьмемо моба, тут є такий у мене. У нього Х П там сімсот п'ятдесят, давай.
Ну. Чекай, бо я його не бачу.
Е, коло тебе, що я?
Ну то розумієш, коли я Расенган не навожу, я вже його не бачу.
Я розумію, давай, оп.
О.
сімсот тридцять, я ж цей Расенган знімаю, о. Ну і підлетів, то й добило.
Ну і щось нове навіть випало.
<laughs>
О.
А в нього ще... Що? А, з нього випадає ця штука. Ну це для на- це від мого аддона, це потім можна зняти. <laughs>
Здобуто безсмертя Боро.
Так. <laughs>
Ай-яй-яй. Добре, там Расен Сюркен починається заряджати від двох, заряджається.
Чекай, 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 чекай. Я хочу отако зробити його.
Та він все ж мене, він ще в мене заряджається, не парся. Заряджається він до шести. One Rock кладе там моба.
Е, Поняв, дивися, о, по цьому. О.
Та ясно, що ні, діло ж по нему як цілитися. Але я думаю, то замала висота, але вона і буде.
Та замала, але <laughs> давай. О, це, це розмір.
Ну, я його не бачу відносно через цей туман.
Це розмір. А нічого я.
І, можливо, мене трохи погано чути.
О! Ти закрутив його погано.
Ну, я його. Я його просто банально не бачу. Розумієш, це його туман.
Ти його від... Ти його в небо запустив.
Ясно. Короче, заряджає.
Ну ті звуки дуже добре перебивають.
Так. О, попав.
Ва, попав. Уху-ху, це раді. Це був ще не максимум, це максимум.
Ну там зносить так само, як і сам Расен Сюркен, лише то, що він трошки довше діє.
Довше діє, то й значить і більше, не тупе. Ха-ха. Більше він має зносити, що прикалуюся, це з природною чакрою. Ще би додали Расен сюрикени хвостатих звірів, там лавовий Расен сюрикен, було би прикольно.
О, ну це було прикольно, але їх нема, навіть якщо й ти маєш того хвоста, то в себе запечатуваного вже.
<laughs> Та, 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 та. Я би придумав, як це діяло. Ну, треба буде попробувати це.
Да, що там далі? Далі вже ти.
Давай мою техніку, це в режима Кацуї тільки одна техніка, це саме Шінсу Сенджу. А якщо повністю мистецтво, мистецтво мудреця, стихія дерева, тисяча ікс пі для використання, три тисячі максимум. Щоб виживання воно у вас було, треба мати стихію дерева саму, і туди у вас буде. І сам виклик Кацуї, звичайно. Ну, режим мудреця Хаширами, <laughs> не забуваємо. Так, я її активую, викликаю. Тисяча рук правди, істини, чи як то там?
Ні, ну досить так файн, файно виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять голів.
Так. <laughs> Ту статую на цій, що я сиджу маленьку, можна буде потім зняти.
А, ні, більше, ні, більше, більше, більше.
двадцять тисяч хп маю, йома. Добре, дивися, як я... Ліва кнопка мишки, куди ми дивимося, стріляє руками.
Да.
<laughs> І так пару разів, то й все. Нічого нема, це проти хвостатого це вообще.
Ми, ми в попередньому огляді вроді брали цю техніку, чисто провірити, чи вб'є.
Ну да, брали. Так, на праву кнопку ми можемо, коли у нас сам цей предмет є, вибрана ця техніка. Після тисячі рук істини активується просто, що ми переходимо в таку статую вже. Більшу, ніж наш оцей голем, що на цьому, що біля нас стоїть, сидить. <laughs> І ним ми вже на ліву кнопку мишки стріляємо одним концентрованим ударом.
Отаким. То і, в принципі, все. В нього скільки? В нього вже дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять. А, ні, двадцять тисяч хп в нього теж.
Ну, бо я трошки його покоцав. <laughs>
Поняв, поняв. <laughs> Ну, то й, в принципі, все.
Такий вусатий дядько.
Це дуже потужна техніка, якщо чесно. Проти хвостатого це зразу його вирубає. Ну, іменно оця тисяча рук. Добре. Приступаємо до останньої техніки, це техніка режима змії. Вона також тут одна. М, Техніка восьми зміїних голів. тисяча ікс для використання. Викликаємо. Ось таке ми перетворюємося, типа. Ну, не перетворюємося, ми тут в роті сидимо. Е, Ластик, бачиш мене? Де ти є?
Та чекай, бо ти як будеш так дурною крутити, то я не спів. Стань, не рухайся.
А воно мене само, воно тут за ті блоки, то я не можу. Так?
Я лиш підлечу до вперед, а ти сі розвернешся.
Я тебе не бачу.
Ну, о, о, все.
<laughs> О, бачу.
Вроді всі голови рухаються, та. Анімація є, але ж.
Звичайно.
А ну, щось там.
Так, і на ліву кнопку мишки ми можемо викликати змій. По противнику нажимаємо і можемо викликати змій. Ось таке.
Ну, я якщо що тікати буду, то вони будуть мене ловити, о.
Так. І так багато. Цих багато змій можна викликати, вони потім пропадуть, якщо вб'ють противника, або він тече кудись дуже далеко. <laughs> Та й все.
Та, тут ще певний діапазон діє, радіуси, можна сказати, якось так.
А самого цього мого, ну, аватара скільки хп? А, тисяча сто п'ятдесят два. А, ні, ні, це самої змії, йома.
п'ять тисяч, п'ять тисяч змії, а у тебе, у тебе під шістсот хп. <laughs>
Ні, ні, я маю на увазі цієї змії, цій, що я сиджу.
п'ять тисяч.
Йома, а цих простих змій по тисячу з чимось там хп, ну це їх нема що бити, бо довго. Добре, ну такі техніки в режимі мудреця, і це дуже класно. Їх можна тільки використовувати, коли ви ж... А. Їх можна... Ого, що це було? А, я біджу актував!
Що ти взяв?
Йома. <laughs> Чекай. Я випадково, я звідки знав, що в мене біджу є. Ці техніки можна використовувати тільки в режимі мудреця, тобто коли ви використали спочатку режим мудреця, зайшли в нього, зарядили його повністю, ви вже в ньому, і тоді можна використовувати ці інші техніки. Ну і в виживанні вони у вас будуть тільки мистецтвом, ну якщо у вас жаби, то у вас мистецтво мудреця ультравеликий Расенган, масивний Расенсюрикен. Але перед тим вам треба вивчити сам Расенган і мати на ньому тисячу там, ну чи скільки там треба для його використання ікс пі, і то саме з Расенсюрикеном, тоді у вас воно тут буде появитися. Режим Кацуї, то у вас буде мистецтво мудреця стихії дерева Шінсу Сенджу, але треба мати ще дерево Кікей Гінкай. І режим змії, це треба мати що? Ну це він вже зразу буде, да. Це він зразу, це вже нічого не треба мати.
Ти що, десь на листочку там це написав, чи що? Що ти все так читав, так якби?
<laughs> Ні, ні, це просто з голови.
Чоловіче, так якби це десь написав, це і тако береш, ти читаєш, читаєш, читаєш.
Ай, боже.
В тебе десь там папка в мозку буде. Ага, так, серена по Naruto, ага, так, де?
<laughs> Мені здається, це іменно так в мене воно. Воно мені прям так викарбувалося зараз.
До речі, ми ще не сказали про контракт виклику.
Так, далі йдемо до контракту виклику.
Сувій.
Його також ніяк не получиш у виживанні, тому просто, ну, здається, вроді ту ж саму команду вона видається, появляється тут. Команда, яка видає режим мудреця, ось на екрані.
Так, що у мене? Ну, у мене тут просто є в креативі, мені тут зразу вибиває жаби, змії, кацуї і...
Так, виклик жаби, виклик змії, Кацуї і ще є король мавп Енма.
Ну, у мене, оскільки є так, як режим мудреця, це жаба у мене, так що я лише буду використовувати жабу.
Так, давай показуй жаби.
Е, до речі, вона заряджається, можна зарядити до, давайте, до чотирьох і буде така...
Слимак. Ух.
Ага, це ще й велика жаба, виходить.
Це ще, це ще маленька, це ще маленька, там більше.
Ну та, але я думав, що, що вона ще менше буде. З таким самурайським мечем.
Сісти на неї можеш, можеш скакати.
Харакірі. Ну, я сказати, ходити я не можу, але походу...
<laughs>
А ні, та й моби. Я не можу ходити.
А ні, вона, значить. Вона, значить, сама ці.
Жаба дурна, блін. Ой, я ще й другу викликав. На Shift зажимаєте.
На маленьку, диви, диви.
О. О, от таку якраз хотів викликати.
Так.
Класно таке, ти що?
Ну, заряди ще там, там буде ще більше. Заряди десь на десять.
Та давай вже тоді на максимум заряджу, то що вже на десять?
Та ні, на максимум ні, воно прям диму багато створює і воно буде довго пропадати, ні.
Що це? М, давай це вже двадцять п'ять, двадцять шість, давай до тридцяти.
О, стає, стає. Зараз диму багато. О, о, це вже ця жаба, та.
О. Я трошки диму. Я ніхрена не бачу.
Та не трошка, його тут прям. Дай боже.
О, все.
З люлькою. Ух, ух, ух.
Ну та. Бог жаба.
Гама бунта. Гама бунта.
<laughs>
Ні, здається, має бути гама бунта, так що треба буде вибрати. Гама бунта.
Гамма, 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 гамма.
Треба гама. Гама має бути.
Так, як на тебе засісти? О, нарешті, блін.
Тан-тан-тан. Ну, жорстка жаба, жорстка. дві тисячі п'ятсот шістдесят хп.
Правда, дії вона нічого факту не робить взагалі. Вона є, що її нема.
Ну це типа. Ні, вона ж буде битися за тебе. Дивись, я переходжу в режим, режим виживання.
Угу.
Вдар мене.
О.
Ах, де скакай. І починає.
О, зносу по вісімдесят вісім хп, нормально.
Ого! Йома, да, нормально. <laughs> Не хочу здихати.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, але правда довго вона не цей.
<laughs> Так, добре. Тепер режим. Ой, точніше, який режим? Виклик Кацуї. Слимак. Заряджаємо давай для початку на п'ять. Ну, типу, в неї тут моделька вже не буде мінятися, вона просто буде більшою. <laughs> Ось така.
Угу.
Зразу на ній я вже опинився.
ХП відновлює.
Так, керувати дійсно не можу. Керу... Так, вона відновлює ХП. Ну, типа.
Ну, ти, в принципі, ти ще вроді комусь можеш дати її. Ну, якщо не помиляюсь, ні? Маленьку заспавнити.
Ну тамка так можна було, але тут я так вроді не можу.
О, жаль.
І тут я не знаю, як воно тако буде відновлювати ХП, вроді не може.
Ну, ХП, до речі, я її не можу знести, я тако б'ю і б'ю. Але чекай, я не в режимі мудреця.
Ну, така моделька, і вона буде рости просто. Чим більше ви зарядите її, вона тим більше буде. <laughs> Нічого такого, в принципі. А, вона кислоту стріляє, перейде в виживання. Типа, це понятно, що ти в режим виживання пере... Ой, цього перейдеш мудреця, ти будеш йому її зносити там добре. <laughs> Прийшов?
Все?
Да.
Та.
Кислоту.
О.
Отаку. Прикольно.
Ну, це я би сказав, що це опік якийсь, але, блін.
Ну це кислота, прикольно.
Що?
Вона хоч щось робить. Диви, диви, ще блоки щось може. Юма.
Руйнує?
Це кислота. Ага. Жорстко.
А чо земля не випадає?
І вони не випадають. А, і вони не випадають після того, як вона на нього. А, ні, стоп, у мене цей не випадає, і цей.
<laughs> Сервер класний. Коротше, мені здається, цій карті вже срака таки точно.
Не знаю. Ну, ми тут багато чого наробили, це правда. <laughs> Добре, це виклик кактусу і ще виклик змії. Змія тут дуже прикольно реалізована, як на мене. Давай на п'ятерочку її. Ну, в неї моделька, кстати, міняється, точніше її колір. Допустим, п'ять це вона буде отаку, яку там синю. <laughs> За тобою ганяється. В неї, як бачите, отакі анімації є присутні, файні.
<laughs> Змійку граємо, знаєш. А чого вона за мною ганяється? Я ж нічого не роблю, тобі нічого не роблю, я вже...
Ти в режимі виживання і я тебе був ударив.
Я в креативі.
Ти в креативі? То лишися, вона тобі нічого не зробить.
Та все рівно неприємно.
Та підлети вище, боже.
А, все?
Отак вона. Тако може ставати. Тако можна на неї засісти, можу сидіти.
Що?
Прикольно. Ну і вона ще, чим більше розмір, тим вона міняє його шкіру. На білу там, на фіолетову вроді як. Давай попробую. Заряджу десь на шістнадцять. Заряджаю. <laughs> Оп.
Та я поняв.
А ні, синя.
Чекай. Нічого міняє, просто, просто більший розмір.
М-м, треба більшу... Ні. Ну, більший розмір це понятно. <laughs> Набагато.
А ну середина тридцять може.
А може то колір дає рандомно тут в змії, я не знаю, воно ж якось по-різному може діє.
Ну ХП їй точно більше дало.
Факт, факт, чим більше, тим більше хп. Ну, напевно, воно колір дає рандомно. А давай відійдемо. Або давай доб'ємо її, щоб вона вже пропала, то довго чекати. <laughs> Довго так буде зносити.
Добре, я заряджаю. До речі, мавпа заряджається лише до одного зразу. Ну, типа як зразу, трохи почекай.
Та чекай, де ти вже заряджаєш, а десь?
Ззаді тебе, о, тут.
Хорош.
Що? Я ще не зряд... не викликав, що?
Ще не знищив її, вже заряджаєш щось.
Всьо?
Так. Так, викликає сама
Мавпа?
обіз'яна. <laughs> Король мав Ема.
Мавпа? Що ти робиш?
Так, нажми, нажми по ній праву кнопку мишки.
І що? Вона буде за мною ходити, маєш на увазі?
Ні, нажми айтемом тим виклику праву кнопку мишки по ній.
Та нічого.
Шифтом може.
Та я другу буду викликати зараз.
Та яку другу? Другу не викличеш.
О.
О, перетворилося в посох. Видиш?
Угу.
І в того посоха є ще три техніки. Давай я теж це візьму.
Оборона, подовження, адамантська в'язниця. Прикольна анімація, що тако підлітає, тако, ну.
Оп, от так він летить до мене. Ну, я ж тепер теж це побачу. Три техніки, нормально, файно. Ай, давай, показуй першу.
Як її? <laughs> А ну.
Добре, давай я. Оборона. Це у нас. А, бей мене. Давай, я перейду в режим виживання.
Давай. Ой! Ух, тих, тих, тих. Дай хп відновлю.
<laughs>
Бо я не знаю, як воно точно діє. М, так, чекай, беру. Зажав.
О, ну.
Ну. Коли зажимаю П К М, то воно блокує прям твій.
Діє як щит. Та, то ти я ж кажу, діє як щит.
Нічого мені не знімає.
Ну.
Прикольно. А ну тепер так? Все, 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 поняв. <laughs> Добре, давай показую другу техніку, це подовження.
Тепер в мене беру подовження.
Це та, ти можеш мене тут тако достати і вдарити.
Але тут воно ще заряджається, типу, напевно.
М, ще збільшив.
Давай на максимум попробуєш.
Да, та. А ну тепер удар мене.
Ага, то ж так не подіє, так все легко.
Воу.
Ну, сама знищує.
Цим треба розбиратись. Ну то я шарю.
Прикольно, прикольно, щось новеньке.
Інтересно.
Але правда, воно недовго, типа, існує. <laughs> Це мінус такий.
Ні, нормально.
Але то вже таке.
О, отако можеш мене.
У
Ага, поняв. Коли по мені махати тупо і мене бахти. Ну.
тебе мінус броня.
Ух. Ну. О, все, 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 лиши. дванадцять поділок, сім поділок хп. Все, поняв. Нормальна тема, нормально воно гати. Ну, коротше, з викликів, виходить, Енма саме найкраще. <laughs> Бо у нього є цей адамантовий посох, його можна перетворити, і там ще додаткові техніки.
Що там? А ну, в'язницю давай влупи.
Так, давай в'язниця. Ну, в'язниця це, типа не в'язниця, це такий захист, його треба переназвати, я недобре назвав, по суті. Шариш? Типа воно таке захищало Хірозена, він таке створив і тебе захищає. Це не в'язниця.
Ну, але п'ять тисяч цей.
Та, п'ять тисяч, ну, типа, перед тим, як мене вдарити, треба це ще знести ж, ну.
Це ж час, щоб...
І потім можна це відкликати таке.
А ну, чекай, активуй назад.
І я тут собі ХП за той час відновлю. <laughs> Ага.
Ага, раз не діє. Я хотів попробувати, знаєш?
<laughs> Расен Серкеном хіба що міг би бехнути, попробувати.
Окей. Хочу, але не можу. Окей.
Ого. Ого, не пропускає, то мені урон не йде.
Зато по захисту йде.
Ну, по захисту йде. Ну, прикольно, прикольно. Тепер... Я не знаю, що я назвав.
Ну то то.
Там просто писало прайсон, типу англійську. Ти тюрма, <laughs> в'язниця.
<laughs>
Типа, це виходить, я якраз недавно побачив ту серію з першого сезону, там де Хірозен на себе селектовує. Це значить такий захист.
Знизу теж не може.
Ну, знизу теж не проб'єш.
<laughs>
<laughs> Прикольно, прикольно.
Це це як магічна паличка.
Ну да.
<laughs>
Шкода, що лише цей ні єдиний виклик не можна отримати виживання без читів.
Ну.
<laughs> Але це поки що, надіюсь, він десь зараз добавить.
Роки через два-три.
Скоро.
<laughs>
<laughs> Ну, скоро має бути обнова, там Бог смерті, туди-сюди. Прикольно.
Ти, в принципі, що? Ти на цьому все.
Так, на цьому все.
От, от такий от короткий огляд на режим мудреця, да?
Сенджутсу і техніки виклику було зроблено. <laughs> О, кстати, а наш контракт виклику виглядає так ззаду.
<laughs> Було освоєно.
Це сувій.
Сувій. <laughs> Ну і є прикольно, що і, типу, стоїть, знаєш, типу, не то, що просто в інвентарі є, а ще й показує, що в тебе що є.
Ну, ну, прикольно. Це ж Джирая тако ходив з цим, я розказав.
Вроді більш-менш інформативно ми показали все, що в ньому є, можливо, щось там і не доказали, це теж можливо, можете поправити щось у нас в коментарях. Так що що, не забуваємо поставити лайки, дизлайки по бажанню, можете порекомендувати друзям. Так що що, з вами був я, LASTEQ.
І Ванро.
До нових зустрічей, всім bye-bye.
Bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their